Всіх вітаю на уроках з MATLAB. Минулого заняття ми розглядали матриці та базові арифметичні дії з ними. На сьогоднішньому занятті ми розглянемо масиви даних, зокрема коміркові масиви та таблиці. Перед розглядом цього заняття буквально півхвилини для тих, хто не знайомий з програмуванням, що таке тип даних, навіщо вони потрібні. Як відомо з уроку інформатики, комп'ютер бачить всю інформацію у вигляді нулів та одиниць. Але якщо потрібно нам записати якусь іншу е, інформацію, крім цифри, як він дізнається, що тут щось сховане інакше закодовано в нулі та одиниці? Для цього придумали типи даних, тобто комп'ютер перед читанням з регістру, він розуміє, читає спочатку, що це за тип даних. Е, так, в MATLAB є дуже багато типів даних, вони е, ідентичні з мовою C плюс плюс або C. Тому для тих, хто знайомий, взагалі це буде легко у MATLAB працювати. І так, не буду всі типи даних розповідати, але такі найосновніші, які вже вам, вам можуть знадобитись, зокрема при роботі для розуміння роботи з комірковим масивом. І так, є int, це ціле число, наприклад, дев'ять, є float, це число з точкою, яке після себе має ще декілька, я не пам'ятаю скільки, ну, але там певна кількість чисел після точки, та double це ще більше, ніж float, тобто це таке ж саме число, яке після точки ми ще можемо там тисячні, десятитисячні, якісь мільйони, можливо, ну, неважливо. Та е, char, ще тип даних такий основний є, він означає символ, особливість його, що він завжди значення вводиться в одинарних лапках і може містити тільки один символ. Щоб написати речення або текст багато, щоб ми не витрачали на char і багато їх разів писали, створений такий клас, але вважати це як тип даних, щоб не забивати голову, string, тобто строка, вона може і текст, і речення, і слово, і букву містити, тобто без різниці. Для повної інформації можете зайти в інтернет, подивитися, які є інти, uint, uint шістнадцять, тридцять два. Воно вам, якщо ви дуже глибоко не хочете копати в MATLAB, лише поверхнево використовувати його, цієї інформації вам на найближчий час вистачить. Тож повернемося до MATLAB. Минулого заняття, як я вже сказав, ми розглядали матриці. Наприклад, створимо, ініціалізуємо матрицю один, два, три. Новий рядок створимо сім, вісім, дев'ять. Бачимо, все чудово, у нас створилась матриця два рядка на три стовпчика, але якщо нам потрібно не просто цифра, а щось інше туди ввести. Ну, наприклад, ми зробимо А дорівнює Ну, вектор не буду вписати, змінимо цю змінну. Наприклад, символ A, трійка і двійка і шість. Ставимо Enter. Бачите, вже видно, що некоректно працює е, наша, наша змінна. Взагалі вона могла і помилку висвітлити, але в цьому е, випадку просто некоректно значення це висвітлилось. Для цього випадку придумали коміркові масиви. Тобто в ці масиви ми можемо вкласти все, що завгодно. Тобто будь-який тип даних. Ну, для прикладу, ми змінимо тип матрицю А на комірковий масив. Особливість коміркового масиву, що він ініціалізується в таких кривих дужках, та всі е, значення, які належать цьому масиву, перераховуються через кому. Ну, спробуємо створити такий довільний масив. Створимо букву A типу char, створимо трійку. Вибачте, кому забув. Четвірку, наприклад, е, якийсь float три. Перейдемо на новий рядок. три, п'ять. Знову забув. три, сім, кому. І, наприклад, ще ми навіть можемо тут ще один масив ввести даних. Ставимо тут два, п'ять, вісімдесят вісім. Так, наче все. І ми бачимо, у нас створився комірковий масив, який містить і char, і цілочисленні типи даних, та навіть е, ще одну матрицю два, п'ять, вісімдесят вісім в другому рядку, третьому стовпчику. Доступ до цих е, даних здійснюється так само, як і в звичайній матриці. Ми вводимо А, в дужках вводимо, що нам треба, наприклад, перший рядок, кома, третій стовпчик. Закрили. Ось ми побачили, тобто перший рядок, третій стовпчик, у нас висвітлилось три, тридцять чотири, п'ятдесят. Все вірно. При доступі до елементів вкладеного масива, наприклад, ми бачимо, що в другому рядку, третьому стовпчику у нас ми вклали туди вектор масив з цілочисленних типів даних. І, наприклад, якщо нам треба вісімдесят вісім звідти витягнути, ми пишемо тут трошки по-іншому доступ буде. Спочатку ми в кривих скобках вибираємо, який елемент коміркового масиву нам потрібен. Тобто ми бачимо два, другий рядок, третій стовпчик, а потім в квадратних в круглих дужках ми ще обираємо, який в, в цьому вкладеному елементі порядковий номер нам потрібного піделементу. Тобто перший рядок, третій стовпчик. І ми бачимо, у нас вісімдесят вісім з'явилося, все вірно працює. Тобто це він використовується масиви даних для збереження даних різних типів даних. Якщо ж ми збираємося більш структуровано зберігати наші дані, можна використати таблиці. Вони використовуються для збереження якихось даних, для подальшого звітування, але є деяка особливість, що у всіх стовпцях цього масиву даних повинен однаковий бути масив, тип даних, прошу вибачення. Ну, краще все це подивитись на прикладі. Тобто спочатку треба визначити, які у нас будуть е, стовпці. Ну, для такого прикладу спробуємо описати це на всіх прикладах також визначається людей і їхні якісь характеристики. Створимо спочатку перемінну names. Давайте names це буде, тобто імена, і ініціалізуємо цей масив. Дорівнює. І тип даних у нас буде string. Введемо Михайло. Ще особливість те, що коли ми вводимо зміни в, е, перед таблицею, перед стовпцями, ми повинні розуміти, що це повинні бути стовпчики. Тому е, точку з комою треба після вводу кожної е, змінної ставити, щоб, переход... щоб перетворити не в вектор рядок, а вектор стовпець. Тобто ставимо Михайло, другий у нас буде там Сергій та Миколай. Для прикладу. Все, створився для нас стовпець з іменами. Далі, для прикладу, age, вік ведемо. Створимо також стовпчик двадцять два, нехай тридцять три та вісімнадцять років буде. Потім е, і ведемо там City, нехай буде. Це місто, в якому вони проживають. Також це буде string, тип даних. Введемо, на англійській вже буду, Київ.
Полтава нехай. Та й, я не знаю, там Суми. Прошу вибачення, якщо неправильно записую якісь імена міст. Це так для прикладу. І так, створили три е, стовпчика. Тепер як з них зробити таблицю? Таблиця у нас також ініціалізується якоюсь назвою, тобто нехай це буде T таблиця, і ініціалізуємо спеціальну функцію table, яка називається table. Відкриваємо дужки і тут вводимо аргументи цієї функції. Можливо, я ще не зробив заняття по функціям, але це необхідні дані, щоб якась програма внутрішня, що є функцією, задала нам результ... вивела нам результат з тих даних, які ми їй пропонуємо. Це є аргументи, так, своїми словами. І ми ставимо рядки спочатку, стовпці, які нам потрібно, просто їх перераховуємо. Ставимо age, вік, ставимо city, а, також з маленькою, age також з маленькою. Потім особливість, ми можемо names просто ввести, але ми можемо це зробити, щоб це було як назва рядок. Для цього ми використаємо такий синтаксис в одиничних лапках, введемо rowname команду і через кому введемо нашу зміну names. Так, все, значить, закриваємо. І ми бачимо, що у нас створилась таблиця, де е, ми маємо назву рядків та деяку інформацію. Доступ до цієї таблиці виконується так само, як і до, е, ну майже так само, як до звичайної матриці. Тобто ми е, вводимо T і, наприклад, перший рядок, третє значення. Так, щось я, мабуть, неправильно зробив. А. Так. T. Прошу вибачення, давайте. Третій стовпчик, давайте перший рядок. І ми можемо ввести прямо назву Age, тобто вік.
І ми бачимо, що ми отримали нашу інформацію. Ми ввели перший рядок, стовпець Age, тобто Михайло двадцять два. Ще ми можемо здійснити доступ до цілого стовпчика. Це можна здійснити за допомогою точки, такий ще оператор доступу, і вводу цілого стовпчика, наприклад, Age. І ми бачимо, що у нас показалось в нашій таблиці другий стовпчик вік. Але, на мій погляд, найзручніша робота з таблицями є, якщо його, її відкрити через Workspace. Тобто в цьому ми бачимо тут дуже, дуже схоже щось на Excel, де ми можемо створювати, редагувати е, ці дані. Ну, наприклад, додати ще щось. Давайте Age City у нас є. Що ми ще можемо? Зріст. Нехай буде сто вісімдесят у Михайла, сто дев'яносто у Сергія і сто вісімдесят п'ять у Миколая. Ми також можемо тут перейменувати це, наприклад, зріст. Все, у нас додався ще один стовпчик. Така ж сама ситуація ми можемо і з рядками, наприклад, додати ще тридцятирічного, як ми його назвемо, Олександра. Слід зауважити, що таблиця створюється з однаковою кількістю стовпчиків на кожному рядку, тобто ми бачимо, що ми ввели Олександру тридцять, і у нас дві ще пустих комірки, які очікують назву е, нашого міста та зросту. Ну, в принципі, також ми бачимо, що програма автоматично перевела це в код, тобто, якщо б ми вручну це переписували, ось от стільки нам треба було б е, ввести, причому ще враховуємо, що деколи помилки з синтаксисом, тобто це б зайняло дуже багато часу. Тобто набагато зручніше через Workspace. В принципі, все, що я хотів розповісти про коміркові масиви та таблиці. Більше про це ви зможете знайти в технічній підтримці. Це було ознайомче відео суто. Дякую за увагу, чекаю на наступних заняттях.